Соня Делоне «Життя кольору». Чарльз шукав свого іграшкового коника. Він подивився усюди, за стільцем, під килимом, у кожному куточку своєї кімнати. Він якраз порпався у верхній шухляді комоду, де зберігалися шкарпетки і білизна. І побачив там ковдрочку, пошиту із клаптиків тканин різного кольору. Вона виглядала такою знайомою і відчувалася якось дуже знайомо, і пахла так знайомо, але він зовсім не міг її пригадати. «А чия це ковдрочка?» – запитав Чарльз у Соні своєї мами. Соня була художницею, як і тато Чарльза і як багато їхніх друзів. «Вона твоя», – відповіла Соня. «Я зробила її, коли ти щойно народився, щоб тобі було тепло у колисочці. Вона нагадує мені ковдрочки з клаптиків, що їх шиють люди в Україні, у місті, де я народилась. Це далеко від Парижу, але твоя ковдрочка особлива. Коли я зшивала разом ці клаптики тканин, то майже чула, як кольори співають». Чарльз притулив вухо до ковдрочки. «Мам, у тебе, напевно, дуже хороші вуха, адже я не чую анічогісінько». Соня на хвилинку замислилась. Ні, з твоїми вушками все добре. Ти знаєш, слухати можна по-різному. Твоя ковдрочка змінила мою думку про кольори, сказала Соня. Коли я слухаю їх, вони підказують мені, як творити. А що вони тобі кажуть, мам? Соня знову замислилась. А чому б не дати кольорам самим про це розказати? Вона взяла Чарльза за руку. Ходімо зі мною. Їхня машина загарчала і понеслася вулицями Парижу. Чарльза аж пересмикнуло від задоволення, коли вони мчали уперед, швидше й швидше. І зненацька їхня машина здійнялася в повітря. Ну, це точно буде незвичайна поїздка. Перекрикуючи шум мотора, він заверещав. «А куди ми їдемо?» «А ти заплющуй очі», – порадила Соня, – «і слідуй за звуками кольорів».
Коли Чарльз розплющив очі, то виявилося, що він залитий яскравим світлом, навколо лунає музика і танцюють люди. Він нічого не міг з собою зробити і також почав притоптувати ногою і плескати у долоні. Це Льобал Бульє, де ми з твоїм татом танцюємо танго. Я завжди вбиралася у барвисті сукні, а твій тато обирав трав'янисто-зелений піджак, небесно-блакитний жилет і рубіново-червоні шкарпетки. О, тато точно знає, як танцювати.
Червону троянду дарую тобі, не знаю, чи стрінемося знову.
Спробуй відчути кольори і звук разом, заохотила Соня. Коли я малювала Льобал Бульє, то намагалася показати усе, навіть речі, які, здається, неможливо намалювати, наприклад, колір чи звук рухів. Але я не бачу на малюнку ані тебе, ані тата, сказав Чарльз. А тобі не потрібно мене бачити, і тобі не потрібно бачити тата чи когось з інших людей. На картині танцюють кольори. Але, мам, не хвилюйся, якщо зараз ти не можеш цього зрозуміти. Давай подивимось, куди кольори нас іще поведуть. Заплющуй очі. Сонце було таким яскравим, що Чарльз із трудом міг розплющити очі. Він відчув, як його шкіра нагрівається. Він примружився і побачив метушливий базар, вщент заповнений фруктами та овочами. Він почув людей, які говорять слова, що він геть не розумів. Мам, а ми досі у Парижі? Більше ні. Я забрала тебе до Португалії, у місто, де ми з татом жили, коли ти був зовсім крихіткою. Ми обожнювали ходити на цей базар. Їжа і продукти тут відрізняються від тих, що у нас вдома. І так само сонячне світло, воно відрізняється і відчувається зовсім по-іншому.
Соня взяла помідор. Він був червоний і кругленький. Подивися, як світло змінює колір помідора на одному боці і на іншому. Чарльз подивився на половинки. Та, що була на сонечку, була яскрава і світленька, а та, що в тіні, мала глибший і темніший колір. Коли я малювала цю картину, то спробувала зловити усе світло, форми та кольори цього метушливого базару. Чарльз напружено вдивлявся. Ці форми, вони пасують одне одній, як пазл. Ой, а он навіть я бачу форму, яка схожа на капелюх. Ну що, в нас залишилася одна зупинка, сказала Соня, коли вони стрибнули у свою барвисту машину і знову здійнялися в повітря. Вони блискавкою розрізали повітря. Чарльз відчував вітер на своїх щоках і дивився, як унизу, далеко у місті, мерехтять вуличні ліхтарі. І він дивився на яскраві кольори у вітринах крамниць, внюхав свіжий хрумкий хлібчик, що пікся у пекарнях, і чув, як проносяться поїзди та інші машини. Усі його почуття наче злилися разом і закружляли. Він почав розуміти, що мала на увазі мама, коли казала, щоб він почув кольори і відчув їх. Ми щойно прибули до Амстердаму, сказала Соня. А ось у цій крамниці продаються тканини, які створюю я. Бачиш, Чарльзе, як ми сприймаємо світло, кольори, форми та звуки навколо нас одночасно. Я створюю дизайн для машин, меблів, тканин, тому що на мистецтво не тільки можна дивитися, на ньому можна сидіти, ним можна керувати, його можна носити. Мистецтво, воно завжди навколо нас. Ти можеш уявити собі, що ти вдягаєш на себе віршик або якусь ідею? Запитала Соня. Чарльз зненацька побачив у стосі одягу чудову шовкову піжаму із візерунком, який створила Соня. Це був один із найкращих і найвеселіших її дизайнів. Я хочу, хочу вдягнутися в ідею, сказав він. Можна я приміряю ось цю? Чарльз одягнувся в піжаму. Гладенька, м'якенька тканина ковзнула по його шкірі. Він відчув себе невагомим, наче він летить. Коли він заплющив очі, то подумав про все, що чув, бачив, доторкався, смакував і уявив собі веселку, веселку кольорів, яка танцює і співає.
Уже темніє, попередила мама. Завтра буде новий день, і він принесе ще більше відкриттів. Але, мам, я зовсім не сонний. У мене в голові так багато кольорів, звуків та ідей. Я такий радий, що світ має колір, щоб вкрити мене і зігріти, пробурмотів Чарльз сонно. Ну, як ковдрочка. Ну, тепер ти розумієш, що я мала на увазі, сказала Соня, підтикала йому ковдрочку і поцілувала сина на добраніч.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі, намалюй, я прошу, намалюй, намалюй, я прошу, намалюй.